Так, вітаю, друзі, з вами Lemok, і у нас прийшли нагороди за попередній аукціон, тобто прийшли бланочки. Прийшли бланки. По 4 штуки. По даному лоту, дивіться, ну, трошки несправедливо, звичайно. По відношенню до тих, хто там цей, хто проходив ті кампанії самотужки. Тому що зараз фактично, дивіться, для того, щоб закрити 15 завдання, потрібно 3 бланки, наприклад, на раннього. То виходить так, що ми можемо 8 бланків отримати, ну, тобто 1, 2, 3, 4 і 5, 6, 7, 8 ви отримуєте, проходячи 15 з відзнакою завдання, і відповідно вам додали ще 4, тобто відразу закривати раннього, не проходячи будь-які там завдання із взагалі будь-яку гілку. Тому вважаю це трошки несправедливим, але в принципі для тих людей, хто там не зміг попроходити оті от завдання на крити, ну, скажімо так, я так думаю, що Wargaming готується до виходу компанії LBZ 3.0 або OBZ 3.0. Такі от справи. Будемо зараз дивитися на новий лот, так як час вже підходить. Опа, якраз до події. І подивимося. Я думаю, що... Так, ага, це ще одна хвилина. Надіюся, що буде так само, як на китайському регіоні. Там є така можливість, як минулого разу ще на СНГ регіоні. 7500 золота. Тобто мені потрібно буде задонатити для того, щоб отримати собі машинку танчика. Ну, я все ж таки докину трошки золота. І потім уже заберу собі. Буде окреме відео по відкритті. Ну, а зараз подивимося на нагороди. Тобто так само, як в китайському регіоні у нас. Це от той, що я казав, білий дракон. Все ж таки люди казали, що можливо він буде із китайських коробок, але як бачите, в принципі, можливість його отримання вже є. Так, як це працює, дивіться. Зараз, я думаю, навіть ті люди, котрі не донатили, побіжать донатити і відкривати. Тому що за 7500 золота ви отримуєте... Та що ж ти не грузиш? За 7500 золота ви отримуєте 3 мільйони кредитів і один гарантований прем із списку. І воно вже не відкриває. Чудово. Тимчасово недоступно. Тобто це як було на СНГ, оці от ключики, хто пам'ятає, за якими забирали якийсь прем-танк зі списку. І відповідно тут така сама ситуація.
Тобто вам може випасти будь-який от із цих машин. Дивіться, що тут є взагалі. Це копія КПЗ 07, тобто німецька СТ-шка, яка була за марафончик. Оце от Stone Sentinel, це у нас бізон в унікальному стилі. Трошки пізніше, тому що воно висне, подивимося. Марс, це, звичайно, Прожето, всі знають. Лісовий дух, це Су-130. Ну, тобто, ви розумієте самі, це ІС-3 з механізмом заряджання і це, от, як він називається? Ну, я вже забув. Астрон Рекс, чи як він правильно. Коротше кажучи, нагороди, ну, я б сказав, що дуже навіть жирні. За урахуванням Бізонте, я не хочу його отримати, тому що він у мене є, якби, і другий ще один такий мене взагалі не цікавить. Трошки критично ставлюся до цього, тому що він надзвичайно складний в реалізації і з Альфою 200 дуже не пограєш. А в принципі, стосовно інших, ну, якщо щось випаде, то буде взагалі супер. Стосовно Бізонте, дивіться, який тут стиль. Я його вже показував. Ну, виглядає, звичайно, надзвичайно кріпово. Але тим не менше. Можливо, комусь. Ну, тобто там рандомно буде випадати вам одна із тих нагород, тому щось таке ви отримаєте. Думаю, що це вартує того, тому що 7500 за прем 8 рівня і, в принципі, список техніки, ну, немає якихось там суперкалічних машин. Тобто кожна машина чимось чудова. Бізон — це дозарядка, Прожето також це дозарядка і один з кращих премів взагалі. Сапсан, механізм, як це правильно, поверненого дозаряджання, чи, ну, коротше. Коротше, це також імбово, але на ньому потрібно мати все абсолютно бонове. Аламбік, ну, там барабанчик хороший, такий цікавий. Лісовий дух — це Су-130, чудовий прем і, ну, КПЗ, ну, фанова машина хіба що на фугасах. А так, по суті, доволі важко реалізується. Але, тим не менше, на лінію фронту вона також заходить. Тому, в принципі, рекомендую всім трошки задонатити. Що для мене дивно, тому що, в принципі, я таке не рекомендую. Але, тим не менше, нагороди дуже класні. Тому стосовно даної події супер. Стосовно даного лота, вважаю, що це, напевно, найкраща пропозиція за всі на аукціоні. Такі от справи. Відео по відкриття буде трошки пізніше, тому що мені треба докинути трошки золота. Гарно дякую за перегляд і бувайте!